Урок п'ятдесятий. Розв'язування задач за темою Постулати теорії відносності, Релятивістський закон додавання швидкостей. Задача один. Ракета летить назустріч світловому фронту від далекого джерела світла. З якою за модулем швидкістю ракета наближається до світлового фронту? Чому? Відповідь. Другий постулат спеціальної теорії відносності стверджує, що швидкість поширення світла у вакуумі однакова у всіх інерціальних системах відліку. Це означає, що швидкість поширення світла у вакуумі інваріантна. Вона не залежить від швидкості руху джерела або приймача світла. В нашому випадку ракета грає роль приймача світла. Таким чином, ракета буде наближатися до світлового фронту з тою самою за модулем швидкістю, що й світловий фронт наближається до ракети, тобто зі швидкістю світла. Задача два. Під час обертання Сонця навколо своєї осі один його край завжди рухається до Землі, а інший від Землі. Чи з однаковою швидкістю приходить до Землі світло від обох країв Сонця? Чому? Відповідь на дане питання можна отримати, спираючись на другий постулат спеціальної теорії відносності, який стверджує, що швидкість поширення світла у вакуумі однакова в усіх інерціальних системах відліку. Це означає, що швидкість поширення світла у вакуумі інваріантна, вона не залежить від швидкості руху джерела або приймача світла. В нашому випадку краї Сонця відіграють роль джерела світла, а Земля – роль приймача. Виходячи з вище сказаного, можна стверджувати, що світло від обох країв Сонця приходить до Землі з однаковою швидкістю, яка дорівнює швидкості поширення світла.
Задача три. Йонізований атом, вилетівши із прискорювача зі швидкістю нуль цілих п'ять десятих c, де c – швидкість світла, випустив фотон у напрямку свого руху. Якою є швидкість руху фотона відносно прискорювача? Розв'язок. Запишемо дану. Йонізований атом, вилетівши із прискорювача зі швидкістю нуль цілих п'ять десятих c, позначимо швидкість іонізованого атома відносно прискорювача ві один, де c – швидкість світла, випустив фотон у напрямку свого руху. Якою є швидкість руху фотона відносно прискорювача? Позначимо швидкість руху фотона відносно прискорювача літерою V маленьке. Для того, щоб розв'язати дану задачу, з'ясуємо спочатку, що таке фотон. Згідно з квантовою теорією, світло випромінюється, поширюється та поглинається речовиною не безперервно, а скінченними порціями – квантами. Ці кванти називаються фотонами. Фотон – це частинка, яка здатна рухатися лише зі швидкістю світла. І згідно з другим постулатом спеціальної теорії відносності, ця швидкість однакова в усіх інерціальних системах відліку. Згідно з релятивістським законом додавання швидкостей, V X, тобто якщо ми маємо випадок руху вздовж осі Х, V X буде дорівнювати ві один ікс плюс ві два ікс поділити на одиниця плюс ві один ікс помножити на ві два ікс поділити на c квадрат, де V X – це проекція швидкості руху тіла відносно нерухомої системи відліку. В нашому випадку тіло – це фотон, нерухома система відліку – це прискорювач. Тобто V X – це проекція швидкості руху фотона відносно прискорювача. ві один ікс – це проекція швидкості руху тіла відносно рухомої системи відліку. В нашому випадку ві один ікс – це проекція швидкості руху фотона відносно іонізованого атома. ві два ікс – це проекція швидкості рухомої системи відліку відносно нерухомої. Тобто в нашому випадку ві два ікс – це проекція швидкості іонізованого атома відносно нерухомого прискорювача.
Таким чином, наш, в нашому випадку релятивістський закон додавання швидкостей матиме вигляд В, швидкість руху фотона відносно прискорювача, буде дорівнювати В один, швидкість руху іонізованого атома відносно прискорювача, плюс В два, швидкість руху фотона відносно нерухомого прискорювача. Поділити на одиниця плюс В один помножити на В два, поділити на c квадрат. Підставимо значення. В дорівнює В два у нас дорівнює c, В один дорівнює нуль цілих п'ять десятих c. Поділити на одиниця плюс В два дорівнює c, В один дорівнює нуль цілих п'ять десятих c. Поділити на c квадрат. C, c квадрат у нас скоротиться, внизу буде одна ціла п'ять десятих, зверху буде теж одна ціла п'ять десятих помножити на c. І це буде дорівнювати одна ціла п'ять десятих скоротиться, у нас залишиться лише c. Тобто швидкість руху фотона відносно прискорювача буде рівна швидкості світла, що не суперечить другому постулату спеціальної теорії відносності. Задача чотири. Космічна ракета віддаляється від спостерігача зі швидкістю нуль цілих вісім десятих c. Яку швидкість відносно Землі матиме снаряд, випущений з ракети у напрямку її руху зі швидкістю нуль цілих шість десятих c? Якою буде швидкість руху снаряда відносно Землі, якщо він буде випущений у напрямку, протилежному напрямку руху ракети? Розв'язок. Запишемо дану. Космічна ракета віддаляється від спостерігача зі швидкістю нуль цілих вісім десятих c. Позначимо швидкість руху космічної ракети відносно спостерігача на Землі літерою В один. І вона буде рівна нуль цілих вісім десятих c. Яку швидкість відносно Землі матиме снаряд, позначимо літерою В маленьке, швидкість снаряда відносно Землі, випущений з ракети у напрямку її руху зі швидкістю нуль цілих шість десятих c. Позначимо швидкість снаряда відносно ракети ві два, яка дорівнює нуль цілих шість десятих це. Якою додатково запитується, якою буде швидкість руху снаряда відносно Землі, якщо він буде випущений не в напрямку руху, а протилежно до напрямку руху ракети. Таким чином, нам необхідно спочатку розв'язати задачу для, для випадку руху снаряда у напрямку руху ракети, а потім у протилежному до напрямку руху ракети і порівняти результати. Розпочнемо з випадку, коли снаряд випущений з ракети у напрямку її руху. Згідно з релятивістським законом додавання швидкостей, швидкість ві ікс буде дорівнювати сумі ві один ікс плюс ві два ікс поділити на одиниця плюс ві один ікс помножити на ві два ікс поділити на c квадрат, де ві ікс – це проекція швидкості руху тіла відносно нерухомої системи відліку К. В даному випадку під тілом ми розуміємо снаряд, а нерухому, за нерухому систему відліку ми вибираємо Землю. Тобто ві ікс – це проекція швидкості руху снаряда відносно Землі. ві один ікс – це проекція швидкості руху снаряда відносно рухомої ракети. ві два ікс – це проекція швидкості рухомої ракети відносно нерухомої системи відліку, пов'язаної з Землею. Використаємо дану формулу для розв'язку нашої задачі. Якщо ракета і снаряд рухаються в одному напрямку, то дана формула, яка записується для випадку руху вздовж осі х, набуде вигляду V, тобто швидкість снаряда відносно Землі буде рівна сумі ві один плюс ві два, де ві один – це швидкість ракети відносно спостерігача на Землі, плюс ві два швидкість снаряда відносно ракети, з якої він випущений, поділити на одиниця плюс ві один помножити на ві два, поділити на c квадрат. Підставляємо значення. ві один дорівнює нуль цілих вісім десятих c, ві два нуль цілих шість десятих c. Поділити на одиниця плюс нуль цілих вісім десятих c помножити на нуль цілих шість десятих c поділити на c квадрат. Внизу c і c дасть c квадрат, і c квадрат c квадрат скоротиться. Ми отримаємо один і чотири c поділити на один, шість на вісім буде нуль сорок вісім на один сорок вісім, що наближено буде рівне нуль цілих дев'яносто п'ять сотих c. Отже, швидкість снаряда відносно Землі у випадку, якщо він випущений з ракети у напрямку її руху, буде рівна нуль цілих дев'яносто п'ять сотих c. Розглянемо випадок, якщо снаряд було випущено у напрямку, протилежному напрямку руху ракети. В цьому випадку в формулі релятивістського закону додавання швидкостей, який записується для, для проекцій швидкостей на вісь Х, необхідно врахувати, що снаряд буде рухатися з швидкістю, яка буде напрямлена в від'ємному напрямку осі Х. Таким чином, проекція швидкості ві два ікс, тобто швидкості снаряда відносно ракети, вона буде рівна ві два знаком мінус. І в цьому випадку релятивістський закон додавання швидкостей необхідно записати в наступному вигляді. V дорівнює ві один, де ві один – це швидкість космічної ракети відносно спостерігача на Землі, мінус ві два, швидкість снаряда відносно ракети, коли він випущений у напрямку протилежному руху ракети, поділити на одиниця мінус, тому що у нас ві два, проекція ві два ікс береться знаком мінус. Мінус ві один помножити на ві два поділити на c квадрат. Підставивши значення, ми отримаємо, що у випадку Коли снаряд випущений з ракети у протилежному напрямку руху ракети, тоді його швидкість відносно Землі буде рівна нуль цілих тридцять вісім сотих с. Задача п'ять. З космічного корабля, який рухається до Землі з швидкістю нуль цілих чотири десятих с, посилають два сигнали. Світловий сигнал і пучок швидких частинок, що мають швидкість відносно корабля нуль цілих вісім десятих с. У момент пускання сигналів корабель перебував на відстані дванадцять гігаметрів від Землі. Який із сигналів і наскільки раніше буде прийнято на Землі? Розв'язок. Запишемо дано. З космічного корабля, який рухається до Землі з швидкістю V маленьке К космічного корабля дорівнює нуль цілих чотири десятих с, посилають два сигнали. Перший сигнал – це світловий сигнал, тобто промінь світла. Швидкість поширення світла, згідно другого постулату спеціальної теорії відносності, у вакуумі однакова в усіх інерціальних системах відліку. Це означає, що світловий пучок буде рухатися з швидкістю світла V маленьке сигналу світлового дорівнює C, де C три на десять в восьмій степені метра за секунду, як відносно космічного корабля, так і відносно Землі. А також з космічного корабля одночасно був випущений разом з світловим сигналом і пучок швидких частинок. Цей пучок швидких частинок відносно корабля має швидкість V маленьке частинок, яка рівна нуль цілих вісім десятих с. У момент пускання сигналів корабель перебував на відстані L маленьке, що дорівнює дванадцять гігаметрів. Гіга десять в дев'ятому степені метрів. Який з сигналів і наскільки раніше буде прийнято на Землі? Тобто нам треба розрахувати, скільки часу йшов сигнал, світловий сигнал до Землі після випускання. Необхідно знайти, скільки часу до Землі після випускання рухався пучок швидких частинок, і порахувати різницю цих, цих часів. Оця різниця і буде, наскільки раніше один з цих об'єктів досягнув Землі. Позначимо цю різницю часу дельта Т. У випадку руху вздовж осі Х релятивістський закон додавання швидкостей має вигляд V X дорівнює V маленький один ікс плюс V маленький два ікс поділити на одиниця плюс V один ікс помножити на V два ікс поділити на c квадрат. Прив'яжемо нерухому систему відліку К до Землі. Рухому систему відліку К' прив'яжемо до космічного корабля. А в ролі тіла у першому випадку будемо розглядати світловий пучок, а в другому потік частинок. Таким чином, у першому випадку релятивістський закон додавання швидкостей означатиме, що в ньому V маленьке х – це буде проекція швидкості руху світлового пучка відносно системи відліку, пов'язаної з Землею, тобто відносно Землі. V один ікс – це проекція швидкості руху світлового пучка відносно рухомої системи відліку, пов'язаної з космічним кораблем, тобто відносно космічного корабля. V два ікс – це проекція швидкості косміч... космічного корабля або системи відліку, пов'язаної з рухомим космічним кораблем, відносно системи відліку, пов'язаної з Землею. В другому випадку, коли ми запишемо даний релятивістський закон для потоку частинок, V маленький х – це буде проекція швидкості руху потоку частинок відносно системи відліку, пов'язаної з Землею. V один ікс – це проекція швидкості руху потоку частинок відносно рухомого космічного корабля або рухомої системи відліку, <clears throat> пов'язаної з космічним кораблем, а V два ікс – проекція швидкості космічно, е, космічного корабля або системи відліку, пов'язаної з космічним кораблем, відносно системи відліку, пов'язаної з Землею, тобто відносно Землі.
Таким чином, у першому випадку релятивістський закон додавання швидкостей для світлових, світлового сигналу набуде вигляду В один маленьке дорівнює В маленьке К, швидкість космічного корабля відносно Землі, плюс швидкість світлового сигналу маленьке В С відносно космічного корабля. А В один маленьке – це швидкість світлового сигналу відносно Землі, шукана нами в даний момент. Поділити на одиниця плюс В маленьке корабля, помножити на В маленьке світлового сигналу, поділити на С квадрат. Підставимо значення В маленьке К нуль цілих чотири десятих С, В С рівне С, поділити на одиниця плюс нуль цілих чотири десятих С, помножити на С, поділити на С квадрат. Після того, як у нас скоротиться С квадрат, ми отримаємо одна ціла чотири десятих С поділити на одна ціла чотири десятих, і це буде дорівнювати С. Тобто, в нашому випадку швидкість, швидкість світлового сигналу відносно Землі і відносно космічного корабля однакова, і вона дорівнює швидкості світла, що не суперечить другому постулату спеціальної теорії відносності. У, у випадку пучка час... швидких частинок отримаємо аналогічну формулу. Лише замість швидкості світлового сигналу відносно космічного корабля або системи відліку, пов'язаної з космічним кораблем, у нас буде швидкість пучка частинок відносно космічного корабля. Підставивши значення, отримаємо, що швидкість пучка частинок відносно системи відліку, пов'язаної з Землею, буде дорівнювати нуль цілих дев'яносто одна сота С.
Як бачимо, на відміну від світлового сигналу, швидкість якого інваріантна, тобто не залежить від системи відліку, у випадку потоку частинок швидкість потоку частинок відносно системи відліку, пов'язаної з Землею, більша, ніж відносно рухомої системи відліку, пов'язаної з космічним кораблем. Навіщо нам знадобилися ці швидкості? Вся справа в тому, що як світловий сигнал, так і пучок швидких частинок, вони рухаються від космічного корабля до Землі рівномірно та прямолінійно. Тому, щоб знайти час, за який світловий сигнал та пучок швидких частинок подолають відстань L маленьке, нам необхідно для випадку пучка швидких частинок поділити відстань L на швидкість ві два. Тобто швидкість пучка швидких частинок відносно Землі. А щоб знайти час, який подолає світловий сигнал, нам треба L маленьке, відстань поділити на ві один. При цьому різниця цих часів дозволить нам встановити, наскільки раніше який з сигналів буде прийнято на Землі. Таким чином, дельта Т, різниця цих часів, дорівнює L поділити на ві два мінус L поділити на ві один. Підставимо значення. ві два дорівнює нуль дев'яносто один це, ві один дорівнює C. Можемо винести за дужки L поділити на C. В дужках залишиться один поділити на нуль дев'яносто один мінус одиниця. Підставимо значення. Дельта Т дорівнює L дванадцять на десять в дев'ятому степені метра поділити на три на десять в восьмому степені метра за секунду. Помножити в дужках одиниця поділити на нуль дев'яносто один мінус одиниця. І це наближено буде дорівнювати чотири секунди. Тобто це означає, що це означає, що пучок швидких частинок буде рухатися до Землі на чотири секунди довше, ніж світловий сигнал.
Домашнє завдання. Повторити параграф двадцять четвертий, вправа номер двадцять чотири, пункти чотири та п'ять. Якщо вам сподобалось, не забудьте про лайк, підписку та поширити відео серед тих, кому воно теж може бути цікавим. Дякуємо за увагу!